В передмісті Ужгорода продається ось такий одноповерховий будиночок на такій гарній земельній ділянці. Ділянка 11 сотин. Будинок одноповерховий. Є мангал, є невеличка тераса, вікна склопакети. Подивимося. Двор, трішки двора. І ось так, це двір. Так, і заходимо в будинок. Заходимо в будинок. Будинок 155,6 метрів квадратних. Загальна площа, побудований з цегли. Тут на вході така велика шафа-купе. Тепла підлога. Гостьовий санвузол. Велика кухня-їдальня 40 метрів квадратних. Кондиціонер є. Вихід на терасу. Ось так виглядає кухня. В будинку 4 кімнати. Тут одна кімната, не буду вам її сильно показувати, бо люди готуються на виїзд. Ну, дуже велика, хороша кімната, зал. Тут напроти, можливо, буде кабінет. Ось така кімната. Художній такий паркет. Дуже якісна столярка дерев'яна. Дуже якісна. Тут санвузол, ванна, біде. Просторий великий санвузол. Тут невеличка комора і є фільтри на воду, вода свердловина, спальня.
Песик. І така ще одна кімната. Тут 4 кімнати. Будинок хороший, світлий, продається з меблями. По домовленості. От дивіться, яка столярка. Дуже якісна столярка. Вартість будинку на старті 190 тисяч. Торг присутній. Ось такий гарний двір в цьому будинку. Дивіться, яка краса.